На цьому відео розглянемо, як розв'язувати тригонометричні рівняння методом заміни змінної. Дивимося уважно. У нас є два однакових елементи, це котангенс два ікс і котангенс квадрат два ікс. Ми в меншому степені замінюємо на букву Т, тобто нехай у нас котангенс два ікс дорівнює t. Тоді наше рівняння зводиться до наступного: три t квадрат додати t відняти чотири дорівнює нулю. Звичайне квадратне рівняння розв'язуємо за допомогою дискримінанта. один відняти чотири помножити на три помножити на мінус чотири. Тобто один додати сорок вісім дорівнює сорок дев'ять. Добувається корінь. Шукаємо Т один мінус один мінус корінь сорока дев'яти це сім, поділити на шість, тобто мінус вісім шостих, мінус чотири третіх. Відповідно, Т два буде мінус один плюс сім на шість, це буде одиничка. Після того, коли ми знайшли Т один, Т два, повертаємося ось сюди. І замість букви Т підставляємо по черзі наші елементи. Тобто котангенс два ікс дорівнює мінус чотири третіх, це перше рівняння, і котангенс два ікс дорівнює один, це друге рівняння. Обчислюємо котангенс, два ікс шукаємо. Це буде, якщо від'ємне, від букви Π віднімаємо арк котангенс чотири третіх і додаємо πn. N ціле число. Далі позбавляємося двійки, тобто домножаємо на одну другу всі доданки. Це буде π на два, відняти одна друга арк котангенс чотири третіх плюс πn на два. N належить Z. Перше рівняння розв'язано. Обчислюємо друге. два ікс дорівнює арк котангенс одинички, це буде π на чотири плюс πn. І домножаємо на одну другу, це буде π на вісім плюс πn на два. N належить Z. Рівняння розв'язано.